Всім привіт! Вітаємо на каналі. Готуємо як є. Сьогодні будемо готувати смачну їжу, просту, з тих продуктів, які в нас є в холодильнику, в морозилці. Дістанемо, глянемо, ну і щось смачненьке приготуємо. Сьогодні у нас бочка. Будемо її діставати. Як ви вже могли здогадатися, готуємо ми сьогодні плов. Класичний плов з того, що є. Довго вибирав між м'ясом. Це в нас схаб, це виходить куркувка або задня частина свинини і філейка куряча. Вирішив, що буде і то, і то. Спочатку обжарю свинину, потім філейку. Ну, в общем, в процесі відео покажу. Також інгредієнти у нас морква, цибулька, сіль, олійка. Ще буде рис, будуть спеції, в подальшому покажу. Поки мій казанчик прогрівається. Поки він нас гріється, наливаю трошки олійки, щоб зрозуміти. Наливаю трошки водички, щоб зрозуміти, чи вже можна готувати. Ну, тим самим серветкою зразу його трошки протираю. Хоча він у мене чистий, але, бачите, все одно трошки чорного є. Так, першим ділом ми обжарюємо наше м'ясо, наливаємо олійку.
Казан у нас на 8 літрів, кому цікаво. Так що, якщо, друзі, хтось хоче собі купити, рекомендую даний казан. Хороший, провірений і вже років 4 чи 5 він в мене служить. Якщо буде цікаво, можу зазняти в майбутньому відео про нього, розказати, як я його прокалював і такі різні нюанси по ньому. Так, чекаємо, хай трошки олійка наша загріється і кидаємо м'яско. Нам необхідно його запечатати зразу, щоб з нього не витік весь сік. Отак. Так, м'яско наше вже зарум'янилось, прихватилось. Червоненьке, красиве. Тепер ми додаємо сюди нашу філеєчку, курку. Хай вони тепер подружаться, свинина з куркою. Чекаємо ще пару хвилин, а поки любуємося краєвидами вулиці нашої сьогодні прекрасною погодою. Все, друзі. Золотиста скоринка у нас вже є, як бачите. М'яско наше вже прям супер. Тепер ми його просто заберемо, відкладемо. Хай воно трошки віддихне, скажімо так. А, подивіться на це. М'яско шикарне. Як парує, ух. Так, тепер ми беремо і відправляємо цибульку. М'яско дало свій сочок. Одне друге. Тепер цибуля буде в тому жаритись, томитись, паритись, хто як назве. Також додаю трошки вогня, бо я був скрутив. Зараз обжарюємо цибульку, далі ми будемо додавати морквочку. Цибулька наша жариться, а тут у нас вже чесничок, лавровий листок, перчик горошком. Також будемо пізніше додавати.
Так, в цибульки у нас вже золотиста скоринка, вона вже обжарилась. Добавляємо сюди моркву. Тепер це все діло будемо тушкувати з морквочкою. Все, морквочка у нас теж вже почала тушитись так добре, що можна вже додати м'яско. Ех, красота вже у нас. Так, тепер ми додаємо водичку. У нас вже все протушилося, стало м'ягеньке. Так, водички ми долили, тепер висипаємо наші спеції, лавровий лист, перчик круглий, ну і також чесночок. Тепер я, друзі, додаю сіль. Пробуємо за смаком. Солі можна дати трошки більше, так як рис в себе забере. Питає. І додаємо сюди же куркума. Куркума у нас дасть більше кольору самій страві. Перемішуємо. Тим часом на вулиці вже стемніло. Ну, ще якби не повністю так. Починає йти вже до ночі і включилися ліхтарі. Дивіться, як це все красиво зараз виглядає. Чому така радість? Пробуємо нашу юшечку на сіль.
Солі, в принципі, достатньо. Хіба що прям чуть-чуть досолю. І засипаємо тепер наш рис. Отакий в мене рис. Зернистий. Тепер, друзі, скручуємо на мінімальний вогонь і накриваємо кришкою. Так, збавляю газ. І накриваю кришечку. Ну, запахи тут просто вже неймовірні. Я вже не можу встояти. Отак. Якщо ти вже додивився до цього моменту, то в самий раз поставити вподобаєчку. Ну, а ми готуємо далі. Так, дивимося, що в нас тут вийшло. Подивіться, яка краса. Знімаємо пробу. Гарячий. Да, це воно. Можна діставати. Він якраз то, що треба. Якщо довше лишити, це вже буде каша. Тому тут основний момент, друзі, не перетримати. Ну і в той же момент не зробити його сирим. Ах, подивіться, розсипчастий рис, хороший. Отака от краса у нас вийшла. Пробуємо. Прям по-багатому ложкою. Смачно вийшло. Попробую ще м'яско. М'ясо теж ніжне, смачне. Попалась мені курочка. Можливо, треба буде трошки сольки додати. Ну, як то кажуть, сіль на столі. Отаке от вийшло відео. Так що, друзі, перше відео на каналі. Підтримайте, будь ласка. Всім дякую за перегляд, всім добра, всім миру. До наступних відео, друзі. Всім пока. Смачний плов. Готуйте дома, готуйте смачно.